Я, допустим, там давав тисячу двісті, ну давав.
Підрозділи Національної поліції готові до проведення другого туру виборів. Вже всі окружні виборчі комісії взяті під охорону. Сьогодні дільничі виборчі комісії отримують виборчі бюлетені. Національна поліція буде від сьогодні брати під охорону всі дільничі виборчі комісії, всі резерви, всі наряди патрульної поліції націлені на реагування на всі порушення виборчого законодавства. Також наголошую на те, що з двадцять четвертої години завтра розпочинається день тиші, тому Національна поліція буде жорстко реагувати на всі порушення виборчого законодавства і порушення агітації. Зараз поліція Київщини проводить підготовчі заходи щодо забезпечення безпеки під час заходів на Н С К «Олімпійський». Працюють вибухотехнічні групи, кінологічні групи, працює патрульна поліція, перекрити, перекрити рух, рух в районі Н С К Олімпійського. Вже під час проведення заходу буде залучено більше ніж десять тисяч правоохоронців, військовослужбовців Національної гвардії, Державної служби надзвичайних ситуацій, яких буде основне завдання – це забезпечити безпеку громадян і не допустити будь-яких порушень і провокацій під час цього заходу.